Побутова техніка, подарунки та солодощі. Із такими гостинцями до Коростишівської спецшколи-інтернату завітали благодійники Віталій Журавський та Роман Падалка. Вихованцям інтернату меценати допомагають вже не вперше, але сьогодні підготували для дітей особливий сюрприз. Група учнів вирушить на кіносеанс до Києва та відвідає музей під відкритим небом у селі Миколаївка. Перед поїздкою благодійники вручили подарунки вихованцям інтернату. У адміністрації навчального закладу кажуть, після того, як меценати взяли інтернат під опіку, у школі почали відбуватись якісні зміни.
Ті благодійні проекти, які реалізовані в Коростишівській спецшколі-інтернаті, це якраз приклад державно-громадського партнерства по утриманню, вихованню, навчанню таких дітей з особливими потребами. Адже це давно зазвичай, як звичайне явище в цивілізованих країнах існує. Так от, оці проекти, які започаткував в школі Віталій Станіславович, вони стали системними і потягнули за собою інші проекти. Якщо це сучасна кімната гігієни, то тут уже працює відповідно гурток, відповідний напрямок роботи організовано. Якщо це майданчик футбольний, де будуть встановлені крісла, які сьогодні прибули в школу, то це тільки початок, бо надалі буде майданчик з твердим покриттям, із сучасними, можливо, вуличними тренажерами і таке інше. Тому це система цивілізованої сучасної роботи.
За словами Віталія Журавського, який вже тривалий час опікується Коростишівською спецшколою-інтернатом, дуже часто держава не може допомогти тим, хто цього потребує, а особливо дітям із особливими потребами.
Їх треба показати їм, що в суспільстві є люди небайдужі. Тобто люди, які безпосередньо з інтернатом не зв'язані, з державними органами теж. Я не державна службовець, з державними органами не зв'язаний. Але ми допомагаємо їм. У мене є ще партнер Падалка Роман, відомий нотаріус. І ми цьому закладу систематично допомагаємо. Не під час виборчих кампаній, а систематично, коли виборчих кампаній немає. Тим паче, що ви розумієте, що ці діти ж не голосують. Це не той випадок, що ви вкладаєте кошти в людей дорослих з активним виборчим правом, які йдуть голосують. Ці не голосують. Тим паче це діти з Житомирської області, з усієї Житомирської області. Ось. Але така робота дає спокій душі, що ти щось робиш конкретне для конкретних дітей, яким хтось не допомагає. Держава не допомагає, багато людей є безучасні. Ось. Тому їм потрібні і медикаменти, ми це робимо, їм потрібні технічні засоби, ми допомагаємо, їм потрібно і харчування, їм потрібні відповідні побутові умови. Все, що ми можемо, ми це робимо і будемо і надалі робити.
Після короткого привітання та фото на пам'ять із гостями школи вихованці навчального закладу вирушили на екскурсію до Києва.